Я переїхав жити в Варшаву і зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, польський, по польській і так далі. І де українцям найкраще жити в 2025 році. Значить, поїхали. Ви, мабуть, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну І Ви сколько можна, стільки негативу а тебе і так далі. Я вирішив, ладно, з'явила ще одну попитку спробую переїхати Варшаву. Значить, і от підпадитож, мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, саме місто, як Варшава, в 2025 році. Ось дивіться, я. Зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день, бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робило. Мені не треба було ждати, яких терміна, блін, опоєтмін, там термінів, блін, опойтмент, щось вижидати, дізнаватися мову, на якої мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є Сіньово, тобі треба здати аналізи, ти прийшов копійки, заплатив, зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії, тобі зразу це зробив. Ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє, у тебе поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують сервіс, салфетки на столах тут стоять. Поняла? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям ну, цілують і так далі. І Тут, -тут прямо можеш качати права. Як у нас, ну по-доброму, не наглітеш, якщо сюди переїдете. Але я прикли... а закликаю українців Варшаву. Тут тут нас куча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну Хто працює онлайн, взагалі вам польська не потрібна. Всюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі, всю Варшаву можна приїхати. Хай за 10 євро взагалі. Їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш, 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув, отут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовить по-польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці реально Варшава. Хто був в Варшаві до війни і хто прийде зараз сюди, ви ахіреєте тут українці? Польщу за такого рівня підняли на отакий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номара. І так далі. Я з Варшави просто в захваті.